Це їм належить сьогодення. Це вони дбають про майбутнє. Ті, кому не байдужа доля держави, представники різних професій, фахівці своєї справи. Успішні промисловці, лікарі, журналісти, вчителі, військові. Не помітити їх неможливо, тому успіхи кращих удостоєно суспільним визнанням. На цьогорічній церемонії нагородження побувала Дар'я Борисова.
Щороку Україна визначає кращих з кращих. Це люди різних професій та різних сфер діяльності. Утім, об'єднує їх велике прагнення бути максимально корисним своїй державі. Організувати роботу так, щоб успішним став не тільки лідер, а увесь трудовий колектив. Тому серед присутніх головним чином представники підприємств, установ та організацій різних форм власності. Люди, які довели, що вміють не тільки успішно працювати самі, а й згуртувати на успіх колег.
Я думаю, що сьогодні при тих складних викликах економічних, кризових і інших подій, це дійсно видатна подія в житті не тільки моєму особистому, а й нашого великого колективу, коли ми можемо пишатися те, що в тих надскладних умовах ми теж маємо певні досягнення.
Займаємося благодійністю, маємо підшефний дитячий будинок, займаємося благодійністю на теренах спорту.
Очень волнительно и очень приятно получать такую высокую награду. Надеемся, что мы, конечно, как гимназия, Харьковская Мариинская гимназия, внесли огромный вклад для того, чтобы получить такое признание.
Хтось піклується про імідж країни, хтось про її добробут, хтось вчить дітей, а хтось виробляє продукцію. Кожен на своєму місці довів, що його робота потрібна, її не можна не помітити, і суспільство це визнає.
Бо ви знаєте, я навіть не думав, що сюди потраплю, і не рахував. Я просто робив свою справу. Було дуже багато різних заходів в різних точках і України, і за кордоном. Ну, а головне – це моя праця заступника директора коледжу культури і мистецтв.
Микола Михайлович Красницький – це дуже відверта, дуже тактична людина, яка знає, що потрібно зробити для того, щоб був результат.
Цьогоріч в номінації «За відданість своїй справі» нагороду отримали п'ятнадцять обраних, вісім представників нагороджено за відданість вітчизні. Лікарі й педагоги, металурги і військові, журналісти і артисти. Найдостойніші стали лауреатами премії «Суспільне визнання дві тисячі тринадцять». Кращі сини та дочки своєї батьківщини. Дар'я Борисова, Павло Бориско, «Час країни».